Як це називається? А, Велика Кишеня. Грибоєдова 10, диви. Хліба немає. Думав взяти щось до борща. Прийдеться палички брати до борща. Диви, тільки фігня така. Три булочки осталось. Диви, зато води скільки, диви. Ось чуєш, ось ви відключать воду, і води не буде. Будуть в туалеті змивати соком. Зараз ми покажемо вам очередь. Маленька. На Новий год то ладно, ну 20-го, сьогодні 20, да? 20 лютого, то ну і на. Де людей скільки. Блять, а що ми купляємо? Непримітно. Може, туалетної бумаги купимо? Картошку щось ніхто не бере.
Пошли.
О, пошли. Блін, макаронів даже не оставили. Зато сахара, цукор, де мука. Муки скільки, а гречки. Думав гречки з'їсти, фіг я з'їм її. Зато печення скільки. Це по Грибоєдова 10А. Аплик. Пішли подивимося, по чому яйця. Скільки майонеза. Боже мій, курі не встигають нестися. <laughs> Диви, реально, диви, диви, скільки немає. А. Ага. Пішли туди.